Мурашку евакуювали групою вартових з Торецька, що на Донеччині, розповідає власниця притулку для тварин Марина.
Вона приїхала до нас зі маленьким цуценятком своїм і трохи контужена була. Ну, зараз вона в порядку. Її пролікували, стерилізували, вакцинували, і зараз вона шукає свою родину.
Цих цуценят знайшли у полі неподалік Баштанки, каже Марина.
Їхня мама була чи вивезена, чи не знаємо, як вона опинилася у полі. Вона вирила там здорову нору, привела там цуценят. Її випадково знайшов волонтер, який віз людям до Баштанки їжу. Він побачив цих собак, і людина з нашої команди виїхала туди, забрала маму, забрала цуценяток.
Уму викинули серед дач у Надбузькому, що на Миколаївщині. Один з власників дачі зателефонував Ірині та повідомив про знахідку, знаючи, що жінка утримує 20 собак та шукає їм нові родини.
Вона ніжна, ласкава і дуже добра. Полюбляє дуже спати, їсти. Але, знаєте, ну я не знаю, це серце, серце нашої родини.
Організаторка виставки Людмила Михайловська каже, у виставці беруть участь 37 собак різного віку.
Є собачки з Чорнобаївки, собачки врятовані, як завжди, хлопці військові нам передали. Собачки тих, яких залишили, і багато цуценят від домашніх собак, яких просто викинули в коробках.
Забрати собаку додому можна безкоштовно. У подарунок нові господарі отримують іграшки та смаколики для улюбленця. Під час виставки прилаштували 5 собак. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.